Усім привіт! Я журналістка NIKCENTER Оксана Орсач, і у сьомому уроці курсу програмування для журналістів ми дізнаємось, як створювати і управляти міні-програмами. На попередніх уроках ми розглядали так звані вбудовані функції, такі як print, input та len. Давайте пригадаємо, функція print виводить текст на екран. Функція input діє навпаки, запитує значення у юзера, а len повертає кількість символів у рядку. Відкриємо shell і введемо name дорівнює input в круглих дужках та лапках введіть ваше ім'я. Print в круглих дужках name, print в круглих дужках len в круглих дужках name. Python не обмежується тільки вбудованими функціями, а дозволяє створювати власні. Отже, у цьому уроці ми розглянемо, як створювати та використовувати власні функції у Python. Що таке функція? Функція – це своєрідна міні-програма всередині вашої основної програми, яка виконується тільки тоді, коли її викликають. Це дозволяє уникнути повторення коду. Щоб краще зрозуміти, як вона працює, давайте спробуємо створити її. Для створення функції використовуйте оператор def, а потім назву функції та круглі дужки. Наприклад, def hello круглі дужки двокрапка, print привіт, print вітаю, print як справи. Отже, наша міні-програма складається із трьох елементів. Оператора def, він завжди незмінний. Назви функції у нашому випадку це hello. Третій елемент – це саме блок коду, який виконується, три функції print. Важливо розуміти, що цей блок коду працює не автоматично, а тільки коли ми його викликаємо. Тричі прописуємо hello. Тобто нашу функцію hello ми запустили тричі. І результат буде такий: привіт, вітаю, як справи, і так ще двічі. Як бачимо, ми отримали тричі повторення вітання. Це одна із переваг функції. Вони дозволяють кілька разів виконувати один і той самий код, не дублюючи його. Якби ми не використовували функцію, то щоб отримати ці 9 привітань, нам довелося б копіювати та вставляти функцію print 9 разів.
Це, звичайно, не дуже добре, бо одне з основних завдань програмістів, а значить і нас з вами, робити код якомога коротшим і зрозумілішим. І щоб, наприклад, його змінити, коли ви знайдете помилку, вам треба змінювати не всі шматки коду скрізь, де ви його продублювали, а тільки саму функцію.
Визнайте, ви вважаєте, що роботи звичайні машини, створені людиною, щоб полегшити собі життя.
Ну, а хіба ні?
Всі знають, що я ніколи нікому не полегшував життя.
Ми навчилися створювати функції, які виконують певний код без вхідних даних. Але Python дозволяє створити міні-програми, які можуть приймати інформацію ззовні, використовуючи параметри. Параметри – це змінні, які зберігають дані, передані функції під час її виклику. Параметри роблять функції більш гнучкими та універсальними. Вони дозволяють використовувати одну функцію для різних завдань, лише змінюючи вхідні дані. Це робить ваш код більш компактним і легким для повторного використання. Уявіть, що ви пишете програму для аналізу статей. Вам потрібно вивести вітальне повідомлення для кожного автора статті. Ви можете створити функцію, яка приймає ім'я автора як параметр. Def greet author name. Print в дужках і в лапках "Вітаємо" плюс name. А ось так використовуємо функцію з різними параметрами. Greet author в круглих дужках і лапках Олена. Greet author також в дужках і лапках Павло. У цьому прикладі функція greetAuthor приймає ім'я автора name як параметр. В тілі функції це ім'я використовується для формування персоналізованого вітання. Варто запам'ятати ще таке. Параметри – це локальні змінні, доступні лише всередині функції. Значення параметра забувається після того, як функція повертається. Ви можете використовувати кілька параметрів у функції, розділяючи їх комами.
Ти хочеш мати друга робота?
Так, хочу з 6 років.
Гаразд? Тільки щоб не подумали, ніби ми робосексуалісти. Якщо питатимуть, кажи, що ти мій майстер.
Терміни define, call, pass, argument і parameter можуть здаватися заплутаними. Розглянемо приклад коду, щоб розібратися з ними. Define – визначати. Def say hi в круглих дужках name, print в круглих дужках привіт плюс name. Визначити функцію – це створити її, так само як оператор присвоєння. Наприклад, name дорівнює в лапках Оксана створює змінну name. Оператор def визначає функцію sayHi. Call – викликати. SayHi в круглих дужках і в лапках Оксана. Викликати функцію – це означає запустити її виконання. Рядок sayHi Оксана в круглих дужках і лапках викликає вже створену функцію, передаючи виконання коду.
Pass – передавати. У цьому контексті pass означає передачу значення функції під час виклику. Виклик sayHi Оксана в дужках і лапках передає рядковий символ Оксана функції. Аргумент – значення, яке передається функції під час її виклику. Воно називається аргумент. У нашому прикладі Оксана є аргументом, переданим функції sayHi. Параметр. Змінна всередині функції, яка отримує аргумент, називається параметром. У прикладі змінна name є параметром, якому присвоюється аргумент Оксана. Тож давайте підсумуємо. Define створює функцію. Call запускає виконання функції. Pass передає значення функції під час виклику. Argument – значення передається функції. Параметр – змінна всередині функції, яка отримує аргумент.
А ти чого лізеш?
Я не зміг стриматися.
Ей, він поцупив каблучку.
Вибач. Так ми розкрили таємницю зниклого кільця.
Створюючи функцію за допомогою оператора def, ви можете вказати значення, що повертається за допомогою оператора return. Повернене значення – це результат роботи функції. Коли ви викликаєте функцію, вона може виконати певний код і повернути певне значення. Це значення може бути будь-яким типом даних, наприклад, ціле число, рядок, символ, список тощо. Конструкція return має таку структуру: return і значення. Значення може бути будь-яким виразом, який належить до потрібного типу даних. Розглянемо приклад функції, яка генерує випадкову відповідь за допомогою знайомого нам з попередніх уроків модулю random, який генерує випадкові числа від 1 до 4. Припустимо, ми загадали число 3, а комп'ютер спробує його вгадати. Import random. Def getAnswer в дужках number. If number два знаки дорівнює 1, двокрапка, return. В лапках комп'ютер обрав 1, не вгадав. Elif number два знаки дорівнює 2, return. В лапках комп'ютер обрав 2, ближче, але все одно невірно. Elif number два знаки дорівнює 3, двокрапка, return. В лапках комп'ютер обрав 3, це вірний вибір. Elif number два знаки дорівнює 4, return. В лапках комп'ютер обрав 4, це вже перебір. А тепер викличемо функцію з випадковим числом як аргументом. R дорівнює getAnswer в круглих дужках random randint, теж в дужках 1,4. А тепер програма виводить отриману відповідь print в круглих дужках R. У цьому прикладі функція getAnswer приймає число як аргумент і повертає відповідь залежно від цього числа. Оператор return використовується для повернення відповідного рядка.
Запускаємо програму. У нашому випадку комп'ютер обрав 2. Ближче, але все одно невірно. А ваш результат може бути, звичайно, іншим.
Доставка доведеться лобити Бенделу самому.
Як завжди, вічно все спихаєте на роботів.
Більшість аргументів функцій ідентифікуються за їхньою позицією у виклику функції. Наприклад, random randint в дужках 1,4 відрізняється від random randint в дужках 4,1. Виклик функції random randint в дужках 1,4 поверне випадкове ціле число між 1 та 4, оскільки перший аргумент – це нижня межа діапазону, а другий – верхня межа. Тоді ж як random randint в дужках 4,1 призведе до помилки. Проте ключові аргументи ідентифікуються ключовим словом, поставленим перед ними у виклику функції. Вони часто використовуються для необов'язкових параметрів. Наприклад, функція print дужки має необов'язкові параметри end і sep, які визначають, що слід друкувати в кінці аргументів і між ними, щоб відмежувати їх. Якщо ви запустите наступну програму print в дужках і лапках привіт, print в дужках і лапках світ, ви отримуєте такий результат: Привіт, світ. Два рядки з'являються на окремих рядках, оскільки функція print дужки автоматично додає символ нового рядка в кінець рядка, який їй передається. Проте ви можете встановити ключовий аргумент end, щоб змінити це на інший рядок. Наприклад, якщо програма виглядає так: print в дужках і лапках привіт end дорівнює print в дужках і лапках світ, ви отримаєте такий результат: привіт світ. Вивід друкується на одному рядку, оскільки після привіт більше не друкується новий рядок. Натомість друкується порожній рядок. Це корисно, якщо потрібно вимкнути новий рядок, який додається в кінці кожного виклику функції print. Аналогічно, коли ви передаєте кілька рядкових значень до print, функція автоматично розділяє їх одним пробілом. Введіть наступне в інтерактивну оболонку. Print в дужках і лапках чоботи, сорочка, шапка. Чоботи, сорочка, шапка. Але ви можете змінити розділяючий рядок за замовчуванням, передавши ключовий аргумент sep. Введіть таке в інтерактивну оболонку. Print дужки і лапки чоботи, сорочка, шапка, sep дорівнює. Чоботи, кома, сорочка, кома, шапка. Ви також можете додавати ключові аргументи до функцій, які ви пишете. Але спочатку вам потрібно буде дізнатись про типи даних списків і словників у наступних двох розділах. Наразі просто знайте, що деякі функції мають необов'язкові ключові аргументи, які можна вказати при виклику функції.
На наступному уроці ми продовжимо розглядати функції і дізнаємось, що ж таке локальні та глобальні змінні. Дякую за перегляд! Щоб не пропускати нові уроки курсу, підпишіться на канал NIKCENTER та розсилку. Також ви можете підтримати нашу роботу на BuyMeACoffee. Та головне, бережіть себе і допомагайте Збройним силам України.